Ну що ж, друзі, давно у нас не було Шкоди Октавії. І в даному випадку знайшли класний варіант для нашого клієнта в Україну. Машина 22-го року і постановка на облік початку 22-го, і виробництво в неї 22-го року. Машина безаварійна, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, два комплекти коліс, 108 тисяч кілометрів. Я такої збереженої Октавії не бачив дуже давно, тому що Октавії в Німеччині, це ж ви знаєте, це звичайний робочий автомобіль. А тут автомобіль не висічений, не замучений, то все в дуже-дуже крутому стані. Навіть жодних зауважень немає ось тут по хрому, на капоті відсутні якісь сколи, жодний болтик по машині не крутився, нічого не знімалося, не регулювалося. В класному стані літня резина у нас, комплект зимової є на оригінальних колесах. Єдине, що літня резина розпаровка, бо спереді стоїть Continental, на якому машина виїхала з заводу, ззаду вже стоїть новенький Dunlop 24-го року. Підкапотка також жодних зауважень немає. Що мені подобається в Шкоді, про те, як вони все ж таки думають про свого клієнта, на відміну від Volkswagen того ж самого. Хоча одна і та ж сама група. Піднімаємо капот, і він у нас вау на амортизаторах, а не так, як в Гольфом потрібно ще цю штангу ставити. Або я вже мовчу про Cupra Formentor за 50 тисяч євро, де так само потрібно ставити штангу. Тут у нас жодних зауважень немає, новий акумулятор, нещодавно зроблений новий сервіс. Машина продається від офіційного дилера Шкода. У цього дилера вже купляли не один автомобіль. Все дуже класно. Закриваємо. Тут у мене зауважень ні до чого немає. По комплектації також все клас. У нас безключовий доступ не тільки на передніх дверках, а і на задніх. Задня частина у нас протонована. Передні вікна у нас з акустичним склом подвійним, ззаду у нас звичайне скло. Сидіння у нас механічні, але мають ось таку механічну отоманочку, плюс масаж. В дуже класному стані збереженому кермо, в класному збереженому стані салон. Єдине, що потрібно його трошки похімчистити. Стандартна болячка Шкоди – це протираються досить тонкі коврики. Бачите, вже скоро тут буде дірочка. Ось такі вона структуру мають. І ось тут протирається коврик Шкода. Як я вже казав, потрібно підхімчистити машину і все буде окей. Я вже тут перевів на українську мову. Машина з амбієнтною підсвіткою, з підігрівом керма, з камерою заднього виду. Шкода залишається Шкодою, Simply Clever, все дуже зручно, класно, зроблено. Всі асистенти, окрім Side Assist, а так все-все-все, зчитування знаків, Lane Assist, адаптивний круїз-контроль, амбієнтна підсвітка по салону, якщо я не казав, повторюсь. Apple CarPlay, Android Auto вже активовані. Тут у нас бездротова зарядочка, два USB-C, підстаканнички зручні, зручний підлокітник, який можна регулювати під себе. Тобто все дуже зручно. Спереду у нас амбієнтна підсвітка, ззаду у нас немає амбієнт підсвітки, але задні пасажири також не обділені увагою. І тут у нас є підігрів сидінь, клімат, два USB-C і окремо розеточка 230. Я вважаю, що це дуже зручно. Як ви бачите, салон в класному стані, вся машина в класному стані, без жодних зауважень. Потрібно просто зробити їй хімчистку. Електрокришка багажника, також до неї зауважень ніяких немає. Все клас, не пище, все добре. Ось такий автомобіль ми Знайшли, перевірили для нашого замовника з України. Цей автомобіль однозначно рекомендований. Вартість автомобіля буде написана нижче. Можете зайти в коментарі, щось прокоментувати і прочитати більш детальну інформацію по цьому автомобілю. У нас ось така от LED-оптика. Подобається мені, як зроблена Octavia, подобається, як вони відносяться до клієнта, подобається, на кого вони зосереджені. Це, як на мене, то кращий вибір, ніж Volkswagen Golf. Але це виключно мої особисті враження. Ось така от Octavia A8 2022 року з пробігом 108 тисяч кілометрів відправляється для нашого замовника в Україну.